Третій день. Упадок людини і обітниця Спасителя. Коли говоримо про упадок Адама і Єви, маємо на увазі первородний гріх, якого вони допустилися в раю, переступаючи заповідь Божу. Цей первородний гріх перейшов на усіх людей. Втрата для перших прародичів була надзвичайно великою. Втрата Божої ласки і синівства, а також втрата Божої приязні разом із надприродними дарами, які вказують на те, що гріх Адама і Єви був тяжкою зневагою Бога. Людина втратила рай, повний щастя і радощів сад. Звірята стали тепер вороже відноситись до них. Природа, що досі покорялася їм усьому, тепер повстала проти людини. Праця перестала бути для них приємністю, а стала важким трудом в поті чола. Земля, замість родити збіжжя, почала проростати будяками і терням. Прародичі втратили свою безтурботну молодість. Їхнє тіло тепер піддавалося хворобам і навіть смерти. Коли вони жили в стані невинності, їхні думки, бажання і діяльність спонтанно зверталися до Бога, а коли вони согрішили, їхнє самолюбство стало осередком особистого життя. Що буде з людиною, яка збунтувалася проти волі Божої і добровільно та свідомо переступила заповідь Творця? Господь міг знищити людей, назавжди вигнавши їх із Царства Божого. Ніхто не міг примусити Бога відкупляти грішних людей і повернути їм привілеї, які вони втратили завдяки своїм бунтам. Грішна людина також не мала жодного права домагатися повернення благодаті і права на місце в небі, якого свідомо і добровільно зреклася через свій гріх. Хто ж міг визволити людство з неволі гріховної? Тільки один Бог міг спасти людину, тільки Він міг очистити її від гріха. Диявол, спокушуючи наших перших прародичів, хотів позбавити людей не тільки раю, але й і вічного щастя в небі. В цій хвилі він ніби тріумфує, що добився свого. Але Господь Бог у своїй доброті і милосердю, щоб диявол не думав, що він уже добився свого, оголошує прародичам обітницю відкуплення.
Цю обітницю ми чуємо в Слові Божому, яку промовив Господь до сатани. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, і між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту. Тими словами Господь Бог проголошує дияволові пониження і знищення його сили, а людям спасення і визволення з-під його власті, в яку вони тепер упали добровільно. Вигнані з раю прародичі почали нове життя, повне трудів, прикростей, різних душевних і тілесних випробувань. Єва, породивши свого сина, промовила: «Я придбала людину з Господньої ласки». Бідна Єва, не розуміючи добре обітниці відкуплення, думала, що її син, якого вона породила, це обіцяний в раю Спаситель. Ні, Єво, ти завела людство в провалля гріховне. Ти віддалилася від Бога і Його Царства Небесного. Прийде друга Єва, яка породить для нас Спасителя світу. Вона зблизить людину з Богом, вона прихилить для нас небо. Про Спасителя, який має народитися від насіння жінки, пророк Ісая говорить такі слова. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Боже, Твоя велика доброта і Твоє безконечне милосердя є незбагненним. Ще не отримали грішники засуду кари, а вже чують з Твоїх вуст першу обітницю спасіння. Твоїй премудрості немає меж. Ти не проголосив дочасну кару за переступлення заповіді, бо людина могла б цього не знести. А ти спочатку дав обітницю спасіння, аби врятувати перших людей від розпуки. Христове відкуплення людського роду – це велике чудо Божої любові, милосердя й мудрості. Люди ніколи не були б здатні самі позбутися гріха, якби Божий Син не відкупив їх, якби своїми ласками не допоміг їм поборювати гріх, який став частиною людської природи після упадку Адама. Хай тобі буде вічна слава за твою доброту і милосердя до нас, нещасних грішників. Амінь.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Прийди, Господи, прийди, свій нарід з неволі, гріха підніми.